Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Жителі Дніпра вийшли на мітинг під будівлю міськради. Вони виступають проти будівництва багатоповерхівки поруч з їхнім будинком на житломасиві «Сонячний». Дали сім днів на виїзд з України. Жительці Павлограда анулювали посвідку на проживання. Близько двадцяти тисяч гривень боргу у ветклініках та постійна потреба у кормах. В одному з притулків Дніпра обмежили порятунок безхатніх тварин через фінансові проблеми.
У Дніпрі під будівлею міськради тридцять мешканців житлового масиву «Сонячний» провели мітинг проти зведення багатоповерхівки поруч з їхнім будинком. За словами учасника акції Андрія, будівництво незаконне та може призвести до пошкодження фундаменту їхнього будинку. На мітинг люди виходять вшосте.
По-перше, це е, забудова зеленої зони, яка там була. Е, по-друге, е, це на цьому е, клаптику землі дуже маленька площа для забудови. Ці ґрунти весь сонячний був намивний, е, тобто е, з будь-яке е, будівництво може спричинити руйнування будинку.
Представник забудовника від коментарів відмовився. тринадцятого жовтня ми надіслали інформаційний запит до міськради, аби дізнатися, чи має забудовник дозвільні документи для проведення будівельних робіт. Відповіді у встановлений законом термін не отримали.
Правоохоронці затримали ймовірного організатора наркоугруповання з Кривого Рогу Краснобалівський, який два роки перебував у розшуку. Про це повідомили в обласній прокуратурі. За інформацією слідства, підозрюваний створив мережу розповсюдження наркотичних та психотропних речовин по всій території країни. Щомісяця реалізовували товар на понад одинадцять мільйонів гривень. До цього фігурант залучив сімнадцятьох спільників, яких затримали два роки тому.
Виготовляли та фасували метамфетамін та канабіс в орендованих приміщеннях, збували товар оптовими партіями, а також під час особистих зустрічей з покупцями. У разі доведення вини особи за результатами судового розгляду особі загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Я проживаю в Україні з п'яти років, приїхала сюди з мамою та братом, просто до бабусі. І все, і тут ми осіли. Ну і все. І якось громадянством моїм ніхто не займався до вісімнадцяти років. Я сама не могла, тому що була неповнолітня. А Потім вже, як мені виповнилось вісімнадцять років, я зверну, ну, почала звертатися до міграційної служби, зробила собі посвідку, вступила до вищого навчального закладу, все було добре. Дуже сильно хотіла змінити підстави з навчання на шлюб. Мені сказали, що це була осінь двадцять другого року, що зараз ми цього не робимо, чекайте. Рівно за два місяці до закінчення строку дії посвідки я звернулася до міграційної служби, і в той день мені сказали, що ми вам її анулюємо, тому що ви вже закінчили навчання і ви тут перебуваєте нелегально. Вони мені дали сім днів на виїзд і сказали, виїжджайте. Ми питаємо, як зараз так. Та вони кажуть, легко, виїжджаєте, отримуєте візу в Україну і повертаєтесь. Ще в мене термін посвідки не закінчився, тобто мені її достроково анулювали. І потім я вже почала звертатися до міграційної служби для того, щоб отримати тимчасовий прихисток. Але міграційна служба мені відмовила, там були такі, ну вони сказали, тому що Україна не є безпечною країною. Мені в цьому листі ще відповіли, що просто прийдіть до міграційної служби, там вже вам допоможуть. Я прийшла і мені вже поставили штамп про примусове повернення. Тому що я тут знаходжусь нелегально, я оплатила штраф, мій чоловік оплатив штраф за те, що він мене тут приютив. З того дня по сьогоднішній в мене йдуть суди, я сужусь. Першу інстанцію я виграла, потім був апеляційний суд, це взагалі був жах, і, на жаль, програла. І зараз ми подали до Верховного суду. Я була в суді, і ми, ну, кажемо, що ви ж розумієте, що мене можуть депортувати в Росію, і там мені, ну, може загрожувати, це може загрожувати моєму життю. А вони кажуть, ну, чого, з чого ви взяли? Це справа в тому, що ну, не так просто отримати громадянство України. Це дуже важка процедура. Це не так, що там приїхав в Україну і все, тобі дають це громадянство. Це дуже важко. І потрібні підстави, і навіть люди з підставами ну, не завжди можуть отримати громадянство, тому що дуже багато нюансів. Ми з чоловіком вирішили звернутися до Міністерства закордонних справ, спитати, що нам робити, як нам бути, чи потрібно виїжджати. Вони нам сказали сидіти тихо, тихо, ні, типу, якщо ви виїдете, ви сюди не в'їдете. У мене поки стоїть штамп про, ну я сподіваюся, не буде в мене іншого штампу про примусове повернення, але якщо мені поставлять штамп примусове видворення, то вони дійсно можуть прийти до мене додому, я збираю речі і їду з ними, з ним, з ними там кудись, у якийсь пункт збору людей, а потім мене просто за кордон. Я не планую виїжджати, я буду судитися до останнього, я піду в Європейський суд, куди завгодно я піду, але я не буду виїжджати, це я для себе вирішила вже остаточно.
Близько двадцяти тисяч гривень боргу у ветклініках та постійна потреба у кормах. Через фінансові проблеми притулку Дніпро Енімалс довелося обмежити порятунок безхатніх тварин. Зараз тут живуть не лише місцеві, а й евакуйовані з Харківської, Луганської, Донецької та Херсонської областей.
Це рижий, його вивезла господарка з Сєвєрська. Майже три місяці ми боремося за його життя. Зараз нам треба подолати запалення Ж К Т, він на антибіотику.
На його лікування витратили понад шістдесят тисяч гривень. Наразі таких котів у притулку п'ять, а ще близько двохсот шістдесяти інших тварин. Вони регулярно потребують годування, лікування та вакцинації, розповідає засновниця притулку Інеса Капінус.
Ми прораховували, скільки коштує на місяць утримувати цю кількість тварин від десяти тисяч доларів, якщо немає епідемії. Якщо нема там, наприклад, тварини після Д Т П, яка може на добу коштувати чотири або п'ять.
Притулок функціонує виключно за рахунок донатів, але цих коштів, каже Інеса, не вистачає.
Відслідкувати закономірність витрати допомоги я не можу знати, скільки люди задонатять в наступному місяці, який об'єм допомоги я можу надати, наприклад, скільки я можу прийняти нових тварин. Переводити їх на економ, випускати на вулицю, ну це вже не для того все робила стільки років.
Інеса Капінус каже, наразі у притулку живуть коти, собаки, їжаки, вовки та лисиці. Їм бракує корму, ліків та гігієнічних засобів. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Марії Лупцовій зі Злинки дев'яносто четвертий рік. Пригадує, вперше білий хліб скуштувала вісімнадцятирічною дівчиною після закінчення Голодомору тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. Про масовий голодомор тридцять другого — тридцять третього років знає з розповідей мами.
Был голод сильный. Кто был богаче, жили люди и не умирали. А то, кажуть, а бедные мерли все того, что не было что есть, не было. У колхоз ходили, робили за черпак, варили там и затирку какую-то целый день. И на поле, кажуть, было, помирают люди. Приходишь, кричать, идите, або уже лежит человек, помер.
Подводы, кажуть, ездили, собирали. Так сильно люди мерли, дуже. По хатах ходили, собирали людей.
Бідні батьки-колгоспники, пригадує довгожителька, не мали чим годувати двох дітей. Марії тоді було три роки.
Батька был, решил бедный с товарищем пойти. Отперли комору у колхозе, взяли муки, взяли крупы. Их поймали, присудили их к расстрелу. А я, кажется, осталась с вами с двома. Нет нигде ничего. Скатерка была, оставалась на столе, кажется, одна. А у соседа через дорогу была корова, трошки за... Я, кажется, пошла туди, кажу, дайте хоч бутылку сироватки, детей напою. Она кажет, не, сироватки не дам, а дам квасу. Квас є мне. И кусочек буряка, каже, дала. Вышла я на солнышке, села на завалины. Уже умирать, да и все, кажет.
Розповідає, не померли з голоду лише тому, що товариш батька її з сестрою влаштував в ясла, а маму кухаркою в колгосп.
И она вже варила. Туди домой, кажет, ничего не бери, не кради ничего. Там наелася, ну, домой черпачок нам приносила она. То, кажет, я було высыплю мешок муки у котел, затирку сделаю, всем раздаю, щоб густенькое ж було, бо що юшка тая. А тия мешки, кажет, я возьму и стой. Возьму, скрутю их, кажет, и домой пришла, кажет, вытрусила мешок той, стакан муки є. О, вже, кажет, ми багатые. То латку спеку какусь, то коржик пеку.
Говорить, все життя батьки тяжко працювали.
Мама умерла у шестьдесят, у восемьдесят шесть год. Всю жизнь работала, и луга косила, и кирпичи делала, все делала. И за мужские работы, и свои делала. Раби, я не ледачая, раблю все на свете. Пока сама и пол потрошки помою, и постираю себе что-нибудь там, и посапаю на огороде, пойду помаленьку. Хоть и с палочкой, ну, а все-таки делаю.
Переживши Голодомор, Другу світову, говорить, не думала, що на її долю випаде ще одна війна.
И лягаю, и встаю, молюся, чтоб война кончилась.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.